Отримали двадцять два мільярда гривень. Якщо задати питання, чи не могли б вони почекати, чи потрібно людям дійсно піднімати тарифи, щоб отримати двадцять чотири мільярди. А хоча обсяг невідшкодованого П Д В підприємствам іншим тридцять три мільярди гривень, які чекають. Коли після аналізу Д Ф С, після перевірок показали ПАК, ПАТ «Укргазвидобування», корупція в системі Нафтогазу триста п'ятдесят вісім мільйонів збиток, Укртрансгаз двісті дев'ятнадцять мільйонів, НАК «Нафтогаз» чотири мільярда шістсот мільйонів гривень. Фактично більше п'яти мільярдів принесена шкода державі, які б так само могли бути в бюджеті для того, щоб не піднімати людям тарифи. Подивимося баланс газу українського. Ми з вами багато разів чули, коли нам говорили про те, що люди, це вже кожна людина, фактично кожен українець знає, що в нас українського видобутку газу вистачало б для населення. Ми так само провели аналіз. Видобуток українського газу дев'ятнадцять і п'ять мільярдів. Для побутових потреб населення, для теплокомуненерго та бюджетних установ потрібно двадцять один і п'ять. Тобто у нас дефіцит два мільярда кубометрів газу, який нам потрібно. Далі ми подивимося в інших слайдах і ціну, ціну нашого видобу газу, і ціну російського газу. Використання газу для потреб населення на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Щоб ми для себе розуміли, що на п'ятнадцятий рік от нам населенню потрібно на комфорку, котел, колонку чотирнадцять мільярдів газу, <clears throat> для теплокомуненерго, для потреб населення тепло шість і вісім мільярдів і бюджетні установи нуль шістдесят вісім. Разом це двадцять один мільярд і п'ять. Те, що я говорив попередньо, що видобуток українського газу дев'ятнадцять і п'ять, а нам на п'ятнадцятий рік розрахунок потрібно двадцять один, точніше сорок вісім. Подивимося наступний слайд, ціну газу для населення на одну гривню, на, на, один, на одну тисячу метрів кубічних. Ціна була вісімсот сорок один, на сьогоднішній день сімсот вісімдесят вісім. Фактично піднялася в вісім з половиною разів. Наступний слайд. Ціна російського газу двісті сорок вісім доларів. Ціна газу, яка сьогодні закладена у тарифах Ж К Г, двісті дев'яносто п'ять доларів. Незрозуміло. Ціна газу власного видобутку двадцять три з половиною долара. Різниця в дванадцять з половиною, дванадцять з половиною разів.
Якщо ми звернемося знову ж таки до попереднього слайду, то в нас власного газу дев'ятнадцять з половиною, а потрібно двадцять один з половиною, у нас дефіцит два мільярди. То ми б могли закупову-, е, користуватися нашим газом, а закуповувати тільки два мільярди кубомічних метрів. Наступний слайд. Ми, тут ми побачимо, зверніть увагу, побачимо з вами ціна закупівлі по Укргазвидобуванню українського газу. Ціна закупівлі триста сорок дев'ять була до першого нуль четвертого дві тисячі чотирнадцятого року, після зараз тисяча п'ятсот дев'яносто гривень. В тому числі рента. Рента була двадцять відсотків сімдесят гривень, сьогодні сімдесят відсотків тисяча сто тринадцять гривень. Інвестиційна складова її не було, зараз сто гривень, і в доларах США газ був сорок три і сім по курсу вісім, сьогодні сімдесят три і три по курсу двадцять один і сім. Подивимося ціну газу, наступний слайд, без транспортування та П Д В. Чиста ціна п'ятсот десять, з інвестиційною надбавкою без ренти шістсот десять і з рентою тисяча тридцять сім. В доларах ми бачимо з вами двадцять три і п'ять, двадцять вісім і один, сорок сім і сім. Далі розраховуємо ринковий тариф на газ, розрахунок. Те, що я вам говорив уже декілька разів, що український газ дев'ятнадцять з половиною беремо за розрахунок, потрібно. Видобувається, я маю на увазі. Плюс російського газу два мільярда. Це наші потреби двадцять один з половиною. Ціна на український тисяча сто одинадцять і дев'ять, ціна на російський шість тисяч чотириста п'ятдесят сім. Добавляємо сюди тариф на транспортування до споживача і ціна газу міксу тисяча шістсот дев'ять. І у нас ринковий тариф, тариф з транспортуванням дві тисячі триста п'ятдесят п'ять гривнів. Вартість газу. Порівняємо, яка зараз у нас діючий тариф, яка в нас ціна. дві тисячі триста п'ятдесят п'ять та ціна, я вам показав, яка може бути, і обґрунтував, чому. І сім вісімдесят вісім сьогодні. Фактично в три цілих одна десятих рази піднята ціна. Тому ми і говоримо, чому ми провели аналіз, що це було зроблено без громадських слухань, що це було зроблено непрозоро, і тому сьогодні за-, зареєстровано постанов-, проект постанови про тимчасову слідчу комісію, щоб в цьому розібратися. Очікувані доходи НАК «Нафтогазу України». Наступний слайд. Від підвищення тарифу двадцять чотири і три десятих мільярда гривнів. А списали боргів за той рік двадцять чотири мільярди.
От ви побачите на цьому сла-, слайді, як були фактично виведені кошти. дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі одинадцятого було прийнято Закон України про внесення змін до Податкового кодексу щодо питань оподаткування природного газу та електроенергії вісімдесят три п'ятдесят два, ще тим режимом Януковича. В дванадцятому році списані борги облгазів та обленерго на Д П. І це було на суму, я помилився, сказав в тому році, і це було на суму двадцять чотири мільярда гривнів списано боргів. Ці кошти, які б могли, могли бути повернуті в державу для того, щоб знову людям не піднімати тариф, який сьогодні намагаються підняти. На сьогоднішній день ще в мене є такі три картинки. От, якщо ми візьмемо заборгованість із виплати заробітної плати сьогодні по країні у нас двісті п'ятдесят чотири мільйона, січень-березень. Співвідношення мінімальної заробітної плати та фактично прожиткового мінімуму для працездатних осіб, якщо у нас тисяча двісті вісімнадцять і тисяча вісімсот сорок, шістсот двадцять дві гривни різниця. І співвідношення мінімальної пенсії та фактично прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Сьогодні дев'ятсот сорок дев'ять, повинна бути тисяча двісті сімдесят шість, триста двадцять сім сім різниця. Тому, коли ми сьогодні з вами проглядаємо, я думаю, що можна все, що завгодно говорити. Хтось говорить про різні речі, да? Про цей аналіз. А я хотів би сказати про те, що коли сьогодні, а я як завжди був практиком, а не теоретиком, і коли постійно ходимо до людей в квартири, коли фактично сьогодні людям потрібно сто відсотків заплатити на харчування і на виплату тарифу комунальних послуг, то фактично у людини не залишається навіть на ліки. Людина сьогодні вже навіть не говорить про те, що їй потрібно кудись поїхати відпочити чи допомогти своїм дітям. Сьогодні зрозуміло, що все відбувається зовсім навпаки. Тому сьогодні е, проект постанови двадцять п'ять дев'яносто сім зареєстрований. І буквально е, мені надійшла інформація смс-кою, що сьогодні, в зв'язку з тим, що уряд показує, що в нас велике перевиконання бюджету, то сьогодні наша фракція взялася за термінову розробку законопроекту вже сьогодні і термінову його подачу, про негайну індексацію пенсій і соціальних виплат, так як у нас велике переконання бюджету, велике виконання бюджету, перевиконання, і скасування оподаткування пенсій працюючим пенсіонерам п'ятнадцять відсотків. Це сьогодні фракція терміново напрацьовує законопроект і намагається його найближчими днями подати. У мене все.
Дякую.
Дякую за увагу.
Переходимо до запитань, шановні колеги.
Які в кого запитання, готовий відповідати.